Хрумкі та ніжні відбивні. Їх полюбляє кожен, але не кожен знає, як їх приготувати. Скоріш зберігайте рецепт та обов'язково приготуйте. Для початку йдемо в магазин та обираємо великий красивий шматок м'яса. На відбивні зазвичай беремо биток і ріжемо його на шматки, приблизно до одного сантиметра. Більше моїх рецептів ви зможете знайти в інстаграм, мій нік «Mama_ na_kykhni». Далі потрібно добре відбити наше м'ясо. Я зазвичай це роблю під харчовою плівкою з обох сторін. Після того, як всі шматки добре відбила, я їх починаю солити та маринувати. Трішки додаю часнику. Кожен шматок добре посолила та натерла часником з обох сторін. Хто не любить часник, можна не додавати. Далі я беру борошно і додаю туди улюблені спеції від магазинчику «Твій аромат». Це паприка одна столова ложка та за смаком чорний перець мелений. Все добре перемішую і починаю смажити наші відбивні. Для цього мені ще потрібні яйця та панірувальні сухарі. Відбите м'ясо потрібно спочатку обваляти в борошні, далі опускаємо в яйця, а потім уже в панірувальні сухарі. Все робимо швидко та починаємо смажити. Завдяки сухарям м'ясо виходить дуже ніжне всередині та хрумке зверху. Обов'язково приготуйте та смакуйте. І підписуйтесь на мій нік в інстаграм «Mama_ na_kykhni».